Це санітарний модуль, який ми виготовили за каркасною технологією. Зовні він обшит профільним металевим листом. Зсередини він виглядає ось так. В модулі вже передбачено ось такі рукомийники для того, щоб умиватися, чистити зуби і тому подібне. Встановлено фільтруючу станцію, насосну станцію, бойлер і дві душові кабінки зі склопластику. Це матеріал є міцний. Такі кабінки підходять для міст, де багато людей, велика проходимість людей, багато будуть його використовувати. В модулі вже прокладено всі комунікації, такі як освітлення, водопровід і каналізація. І після того, як модуль буде доставлений на ділянку замовника, залишиться тільки під'єднати зовнішні комунікації до комунікацій модулю. І всього за декілька годин це можна зробити і вже використовувати модуль за призначенням. Для замовлення таких та інших санітарних модулів звертайтесь в особисті повідомлення або за номером телефону в шапці профілю.